Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Мимоволі починаєш в цьому сумніватися, дивлячись на те, як черговий раз підскочили ціни на топливо. Вартість бензину росте як на дріжджах. Втім, на самих заправках особливого ажіотажу не спостерігається. Схоже, автолюбителі перестали панікувати і навіть встигли змиритися з тим, що ціна літра пального – величина постійно змінна.
Плохо, плохо, дорого это все стоит. Для, особенно для пенсионера-инвалида. Что делать? Ну, подскочил, смотрите, сейчас уже, считайте, шестнадцать гривен, а был где-то одиннадцать.
Намного.
Не, заправляемся пока что.
А каким?
Пятым.
девяносто пятый, да?
Да.
Насколько выросла в цене?
Ну, смотря где и как, так в среднем шестнадцать рублей, пятнадцать девяносто девять. Считайте, на рубля три-четыре выросло.
Очень дорого, очень дорого. Надо убирать цены на бензин. У меня товарищ уже на велосипеды переходит. Дешевле ездить на тренировки и, и по работе.
Але якщо звичайний автолюбитель може дійсно пересісти на велосипед, електротранспорт або з метою економії пересуватися на своїх двох, то люди, для яких машина – можливість заробітку, реально можуть залишитися без шматка хліба. Наприклад, таксист Ігор переживає, що через стрибок цін на бензин і відповідно вартості проїзду в таксі він не тільки втрачає своїх клієнтів, але й швидше за все змушений буде підшукувати інше місце роботи, оскільки його витрати на пальне не окупаються.
У меня маленький ребенок, дочь трехлетняя, жена вот еще в декрете заканчивается. Я не знаю дальше, что делать. Работы нету. Ну, я даже не знаю, это просто кошмарно. Я не знаю дальше. Если так будет продолжаться, наверное, будем все ставить машины и будем сидеть дома. <laughs> Я по-другому, ну, не знаю, это просто ужас.
І незважаючи на те, що долар сьогодні трохи впав в ціні, на вартості такого безцінного пального доки це ніяк не позначилося. Олена Фоміч, Олексій Філіпов, Факти.